Усім! Мрія про власний дім у Канаді знайома, правда? Сьогодні ми поговоримо про те, як спеціальні ощадні рахунки можуть зробити цю мрію, ну, скажімо, значно реальнішою, тому що, скажімо, це ж знайома історія для дуже багатьох. Назбирати на перший внесок – це, знаєте, справжній квест. Але, на щастя, є інструменти, які були створені якраз для того, щоб нам у цьому допомогти. І от, власне, про цей новий інструмент. Але спочатку зверніть увагу, у цьому ролику подано інформацію фінансового характеру, тому за детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році з'явився рахунок для заощаджень на перше житло або коротко F H S A. Це справді змінило правила гри для тих, хто купує вперше. Гаразд, давайте пробіжимось, про що сьогодні піде мова. Спочатку розберемося, що це за новий інструмент F H S A, потім порівняємо його з уже знайомим R R S P. Далі найпоширеніші питання і, звісно, з'ясуємо, яким може бути перший крок. Отже, почнемо. Чим же цей F H S A такий унікальний? А вся справа в тому, що він, по суті, взяв усе найкраще від двох найпопулярніших ощадних рахунків, які ми знаємо в Канаді. Щоб зрозуміти, наскільки крутий F H S A, давайте на секунду згадаємо основи. Є R R S P, так? Туди ми кладемо гроші, і ця сума віднімається від нашого оподатковуваного доходу. Круто. А є T F A A, звідти ми забираємо гроші разом з усім прибутком і жодних податків. У кожного, як бачимо, своя суперсила. А тепер увага! F H S A робить щось неймовірне. Він поєднує обидві ці переваги, тобто внески зменшують податки, точнісінько як в R R S P. А коли приходить час купувати житло, гроші знімаються абсолютно без податків, як у T F A A. Це, ну, це просто два в одному, найкраще з обох світів. Окей, з ідеєю розібрались, звучить чудово, але давайте до конкретики, до правил. Хто ж, власне, може відкрити собі такий рахунок? Тут все досить просто. Є три головні вимоги. Перше – вік від вісімнадцяти до сімдесяти одного. Друге – треба бути резидентом Канади. Ну і третє, найцікавіше – потрібно підпадати під визначення покупця першого житла. І отут, увага, є дуже важливий момент. Покупець першого житла – це не завжди той, хто ніколи, ніколи не мав нерухомості. Головне правило таке – не проживати у власному домі або домі партнера у цьому році та протягом чотирьох попередніх календарних років. Це ключове. Гаразд, з умовами зрозуміло, переходимо до найцікавішого, до грошей. Які тут ліміти і як усе це працює на практиці? Щороку на цей рахунок можна покласти до восьми тисяч доларів. І не забуваймо, що це означає, що кожен долар з цієї суми зменшує оподатковуваний дохід. Тобто наприкінці року можна отримати назад частину сплачених податків. Дуже приємний бонус. А загальний, так би мовити, довічний ліміт внесків на цей рахунок – це сорок тисяч доларів. А ось ця, до речі, дуже крута фішка – ну, гнучкість. Якщо в якийсь рік не вийшло покласти всі вісім тисяч, нічого страшного. Ця невикористана сума не згорає, а просто переноситься на наступний рік. Це суперзручно, особливо якщо доходи, скажімо, не завжди стабільні.
І що це нам дає на практиці? А ось що. Уявіть, рахунок відкрито, але в перший рік нічого не поклали, не проблема. На другий рік можна буде внести одразу шістнадцять тисяч доларів, вісім за поточний рік і вісім за попередній. Це дозволяє швидко наздогнати вклади. Треба також пам'ятати, що F H S A має, так би мовити, термін придатності. Є три умови, за яких він закривається, залежно від того, що станеться раніше. Або минає п'ятнадцять років з моменту відкриття, або власнику виповнюється сімдесят один рік, або житло вже куплено і гроші знято. Тоді рахунок треба закрити до кінця наступного року. Добре, тепер давайте поставимо F H S A поруч з іншим відомим інструментом для купівлі житла. Це так званий Home Buyers Plan, який працює в рамках пенсійного рахунку R R S P. Дивіться, на перший погляд вони схожі. І там, і там внески зменшують податки. І там, і там можна зняти гроші на житло без податків. Але є одна просто гігантська різниця. Гроші, які беруться з R R S P за планом Home Buyers, це, по суті, безвідсоткова позика самому собі. Її треба повернути назад на рахунок протягом п'ятнадцяти років, а гроші з F H S A їх повертати не потрібно зовсім. Це просто ваші гроші. Тепер давайте пройдемося по кількох частих питаннях, які виникають у людей щодо цього рахунку. Ось, наприклад, дуже популярне питання, особливо для тих, хто вже має якусь інвестиційну нерухомість, але сам живе в орендованому житлі. Чи можна в такому випадку відкрити F H S A? І відповідь, яка багатьох дивує. Так, можна, уявляєте, головне, щоб ця нерухомість не була вашим основним місцем проживання зараз і протягом останніх чотирьох з гаком років. Це ж просто чудова новина для інвесторів, які хочуть нарешті купити щось для себе. Добре, а що буде, якщо, ну, скажімо, трохи захопитися і покласти на рахунок більше, ніж дозволено лімітом? Це та помилка, якої краще уникати. І ось чому. На відміну від персонального пенсійного ощадного рахунку, де є такий собі простір для помилки у дві тисячі доларів, у рахунку для заощаджень на перше житло такого немає. Жодного буфера. Кожен долар, внесений понад ліміт, буде обкладатися штрафом один відсоток на місяць. І так буде, поки ці зайві гроші не заберуть з рахунку. Так що тут треба бути дуже уважними, та? Що ж, підсумуємо. Тепер ми знаємо про ці два потужні інструменти, які уряд дає нам, щоб мрія про власний дім стала трохи чи навіть значно ближчою. Дивіться, і F H S A, і R R S P пропонують реальні відчутні податкові переваги. Ці знання – це, по суті, ключ до розумного фінансового планування. І тепер головне питання – як саме використати цей ключ? Нагадаю, що за більш детальними фінансовими порадами, будь ласка, звертайтеся до професійного фінансового консультанта. Якщо ж у вас виникнуть питання щодо купівлі нерухомості, мої контакти ви бачите тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую вам за увагу.